Про колаборантів, зрадників і не тільки. Просто зараз будемо говорити з нашими шанованими гостями. Отже, до нашого ефіру доєднується Єгор Чечеринда, військовослужбовець, майор Збройних сил України, а також Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих міст. Пане Єгоре, пане Олексію, щиро вітаю вас.
Вітаю навзаєм і ваших глядачів також.
Слава Україні! І, пане Єгоре, з вашого дозволу, перше питання саме до вас. Бачили ми сюжет про таких, як цей Балицький, який, цитата, не вважає Росію ворогом. І питання, з одного боку, просте, з іншого боку, дуже складне. От як Україні ефективно боротися з цими колаборантами та зрадниками? Тут, напевно, питання глибше. Як зробити в підсумку так, щоб не було спокуси ставати цим самим колаборантом? От ваша думка дуже цікава.
Знаєте, Балицький – це мій улюблений персонаж запорізької політики, ну, мій земляк, я сам родом з Запоріжжя. І скажу, що він навіть після 2014 року, виступаючи на всіх телеканалах, казав, що Росія не ворог, в нього в Криму жив син, рідня, там родичі, він завжди про це розповідав, як гарно в Криму, значить, відпочивати, вести бізнес і таке інше, в окупованому українському Криму.
Да.
І зараз це прекрасно, що українські правоохоронці відібрали в нього там квартири, машини, гроші, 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 але це все на окупованій тимчасово території України. Тим часом на українській території досі залишаються політичні побратими Балицького. Ну, я нагадаю, це мій теж улюблений персонаж Запорізької обласної ради, Людмила Любім її звати, перша заступниця, буквально до минулого тижня, людина, яка була першою заступницею голови Запорізької обласної ради. Там голова Олена Жук, а це перша заступниця. Так от, Людмила Любім була правою рукою Балицького в партії, яка називалася спочатку партія регіонів, потім опозиційний блок, другий номер в списку опозиційного блоку до обласної ради. І вона була звільнена рішенням Івана Федорова, новопризначеного голови обласної військової цивільної адміністрації, лише 17 числа, здається, формальне звільнення, а вона написала сама заяву на звільнення за тиждень до цього, і ще, як пише запорізька преса, отримала там якусь компенсацію 70 тисяч гривень за своє звільнення. Ось реальний персонаж. Чи вона не брала участь в цьому проросійському шабаші, який влаштовував Балицький протягом всього політичного життя на Запоріжжі? Я не знаю. Цим має розбиратися СБУ, контррозвідка, правоохоронні органи. Скажу, що так само разом з цією панією Любім був звільнений інший заступник. Там взагалі, розумієте, Запорізька облрада, яка, в принципі, парламент запустив процедуру її розпуску, та вже є вже зараз військова адміністрація, яку очолює Іван Федоров, колишній міський голова Мелітополя, між іншим, там, де сидить зараз Балицький і його ці посіпаки.
Так.
Так от, в обласній раді звільнили не лише Людмилу Цюлюбім, але є такий бізнесмен там Геннадій Фукс, Геннадій, ой, я зараз скажу точно, як його звати, який колись очолював Геннадій Фукс, так, він був і в партії регіонів, і в «Батьківщині», от їх двох звільнили, і залишився там один єдиний заступник цієї Олени Жук, якого звати Владислав Куценко, представник «Батьківщини», якого ще в лютому взяли за хабар, бо вони там з помічником несли хабар очільнику медичної установи для того, щоб він там на тендері виграла певна медична фірма. І зараз він, ви згадали, от є Балицький під цим антикорупційним судом, так от нинішній заступник Запорізької облради Владислав Куценко теж ВАКС його заарештував і випустив буквально в кінці лютого за 3 мільйони гривень. Він зараз під заставою ходить. Я просто вважаю, що ці всі структури, які були обрані обласні ради сумнівної якості, да, як то Запорізька обласна рада, вона має просто бути розпущена, і всі повноваження мають переходити до військової адміністрації. Іван Федоров, людина, яка користується авторитетом, людина, яка довела свою патріотичність, яка була тривалий час в полоні, що там робили росіяни з ним, це тільки Іван Федоров знає. І от йому вся довіра. А оці всі колишні регіонали, нинішні регіонали, цей Фукс за майбутнє у фракції був, цей Куценко вийшов під заставу, «Батьківщина» теж вішає в себе на Фейсбуці «Батьківщина проти закону про мобілізацію». Це заступник голови обласної ради фронтової області, він проти закону про мобілізацію. А хто буде захищати Запоріжжя, вибачте, при всій повазі і до партії «За Майбах», і до партії «Батьківщина»? Депутати прифронтових регіонів мають розуміти, що якщо зараз не буде мобілізації, то такі, як є Балицький, потім зайдуть в ваші кабінети. А ви підете, я думаю, що це наступне питання буде, що є Балицький, перебуваючи під цими всіми санкціями українського правосуддя, оголосив, між іншим, мобілізацію 17 квітня на окупованій території Запорізької області і призначив там відповідальних за цю мобілізацію. І до 15 червня всі мають йому доповісти. Я потім ще зацитую, хто там цих створив ці комісії мобілізаційні, хто в них входить. Місцеві входять теж колаборанти, не якісь там з Росії, з Марсу прилетіли. І вони мобілізацією займаються. А наші депутати обласної ради Запорізької вивішують банер «Батьківщина проти мобілізації». Прекрасно. Тоді є Балицький вами займеться. І вами в тому числі. Коли прийде і мобілізує вас вже тільки не до українського війська, а до окупаційного. Ну, вибачте, можливо, трошки я гарячий, але в мене просто немає слів.
І от все чудово, у нас відверта розмова, тому все гаразд. І от, пане Олексію, от Єгор Чечеринда дуже чітку такий меседж зробив стосовно того, що Балицький то оголошує мобілізацію, він так залишився без квартири і так далі, але свою справу продовжує. От скажіть, будь ласка, пане Олексію, на вашу думку, як взагалі, чи є метод боротьби з цими колаборантами на самому початку, щоб в них спокуси не було з ними стати? Чи тяга до руського міра, вона не, це якась невиліковна хвороба? Як ви думаєте взагалі?
Пане Олексію, у нас буде одне прохання до вас. На жаль, поки що немає з вами.
Да, все.
О, а тепер є, будь ласка, будь ласка, продовжуйте.
Да, є. Да. Я просто мікрофон виключив, поки був не в ефірі.
Да-да-да.
А як на мене, тут дуже важливим принципом має стати принцип невідворотності покарання. По суті, це, скажімо, такий базис. Тому що у всіх, точніше, в різних категорій людей причини, пов'язані, допустимо, з колабораційною діяльністю, вони зовсім різні. Хтось від безнадьоги, типу, да, хтось з бажанням зробити швидко великі кошти, хтось мріє побудувати політичну кар'єру, а хтось вчинити дерибан, да, розуміючи, що під час тимчасової окупації Російської Федерації на цих територіях просто відбирають там не тільки там квартири, відбирають повністю все в людей. І в них там окремі реєстри вже запускаються Російської Федерації. Ну, тобто відбирають цілими будинками, гектарами землю, сільгостехніку, ну, одним словом, все. І я думаю, що дійсно, на превеликий жаль, скажімо так, в нас є багато людей, в тому числі і ну, по всій, давайте відверто скажемо, по всій території України, які готові таким злочинним шляхом заробляти. Тут дуже важливо, щоб правоохоронні органи працювали превенцією, працювали відповідно профілактикою. Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, до речі, в цій підслідності ці злочини, і, до речі, працюють вони з колаборантами дуже рішуче по всій Україні та ефективно. Поліція. Але разом з тим, звичайно, є і нюанси. Згадайте, будь ласка, коли була анексія Криму, коли була перший напад, да, на частину Донецької, Луганської області, там майже 100% всієї державної влади, СБУ, прокуратури, майже вся поліція, вона просто мовчки взяла і перейшла на сторону ворога. Тобто, направду, ви задали дуже складне запитання. Я думаю, що відповіді на який немає зараз ні в кого. Ми тільки зараз можемо аналізувати те, що відбувається, аналізувати, що направду Тільки, ну скажімо, робота відбувається то системно на підконтрольній території України і виявляються вороги і колаборанти також системно. Але якщо проаналізувати ті сотні кримінальних проваджень, переважна кількість із них, знаєте де? На тих територіях, які спочатку були окуповані тимчасово ворогом, а потім наші їх звільнили. Тобто це що? Це Харківщина, це Чернігівщина, Сумщина, частина Миколаївщини і частина Херсонщини. Тобто там, де вони проявилися, там, звичайно, наші правоохоронці чітко дуже працюють. І навіть якщо подивитися на офіційні заяви, та, припустимо, по Харківській області, то представники поліції кажуть, що ми не встигаємо ловити колаборантів, тому що їх більше, аніж працівників поліції. Розумієте, це не мої слова, це слова офіційних речників на поліції в Харківській області. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що потрібно уже дуже жорстко, превентивно, оперативними методами боротися з потенційними колаборантами і мати собі на увазі, звичайно ж, що ці колаборанти, вони, звичайно, знаходяться в тому числі і на підконтрольній Україні території. Боротися з цим можна, знову ж таки, нормативно, як ми вже говорили, да, за допомогою правоохоронних органів і підвищуючи так звану політичну культуру, і підвищуючи економічний рівень життя людей. Тому що якщо в людини все є, якщо людина багата, якщо в людини є квартира, гарна сім'я, гарна робота, гарний заробіток, то повірте, він не спокуситься цими ЛДНРами, оцими, ну, ніким не визнаними сірими територіями, якщо це людина, ну, нормальна. Зеки, отреб'я всякі, та, звичайно, вони туди підуть. Ну, тому, направду, на 100%, на превеликий жаль, ми, здається, ще не напрацювали всіх механізмів виявлення і боротьби з колаборантом, але ми на вірному шляху.
Я трошки не згоден от щодо того, що багаті люди не підуть в колаборанти, це не зовсім працює. Скажімо так, я згадав про цю призовну комісію, яку, причому, дивіться, він 17 квітня є Балицький її створив, але роботу у нас, згідно з цим документом, розпорядженням так званого губернатора Запорізької області, з 1 квітня починає, до 15 червня вона має відзвітувати. От поіменний список, голова призовної комісії, Голова адміністрації Бердянського муніципального округу Руслан Миколайович Мотревич його звати. Це наша людина. Людина, яка до повномасштабного вторгнення очолювала асоціацію перевізників великовантажних автомобілів. Людина була не бідна в Мелітополі і достатньо відома. Далі заступник голови, військовий комісар міського округу Бердянського, Приморського округів, підполковник Тимур Миколайович Горобець, теж наша людина. Далі секретар ПК, фельдшер ЗОЖ номер 2 Вікторія Вікторівна Творожнікова. Я просто всіх називаю, це цитую Бердянськ 24, щоб всі колаборанти були відомі нашій контррозвідці. Лікар-терапевт Бердянського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольга Іванівна Яковенко, теж українське прізвище. Заступник начальника поліції міста Бердянськ, про яку ви згадали, Сергій Миколайович Мельниченко, головний спеціаліст освітнього округу Вікторія Костянтинівна Челінгрі і начальник Бердянського центру зайнятості Олена Ігорівна Злобіна. І там ще є і резервна комісія, величезна кількість колаборантів, які не були бідними людьми при українській владі. На жаль, зараз вони активно, тобто вони будуть мобілізовувати українських громадян для того, щоб вони вбивали російською зброєю інших українських громадян. Це, напевно, найбільший злочин, який може взагалі вчинити колаборант. Перепрошую.
Пане Олексію, ви можете доповнити, будь ласка.
Мгм. Да, в принципі, ви ж абсолютно правильно кажете. Я про це і казав на початках, що в кожної людини свій рівень інтересів різний. Хтось хоче на халяву заробити 1000 баксів, да, а хтось хоче гектарами землю собі отримати і відрейдерити сусіднього фермера. Ну, звичайно, один бідний дуже і другий дуже багатий, але рівень алчності, да, і, можливо, там знаходження в колабораціонізмі інструмент вирішення своїх питань, звичайно, абсолютно різний. Я казав про рівень соціально-економічного достатку як частину комплексної боротьби, а не як, ну, як єдиний інструмент. Да? Тобто з підвищенням, ще раз повторюю, з підвищенням рівня політичної культури, з нормальним нормативним регулюванням, з ефективною превентивною роботою і по факту правоохоронних органів. От вкупі ці, да, комплексно ця історія і працює проти потенційних колаборантів, а не тільки виключно, звичайно, нормальне, позитивне фінансове становище сім'ї, людей і так далі.
Пане Єгоре, пане Олексію.
Пане Олексію, а як ви ставитеся, от зустрічне запитання, що в обласних радах, які ще, вона ж досі не розпущена, Запорізька, тобто там лише процес ніби запущено передачі повноважень, але люди ходять на роботу, отримують зарплату, і заступник голови ради, який знаходиться зараз під заставою в 3 мільйони гривень, розміщає в соцмережах от такий банер «Батьківщина проти закону про мобілізацію».
Да, будь ласка.
Як взагалі до цього нам ставитися? Прифронтове місто, прифронтова область, більша частина окупована.
Я можу висловити виключно свою суб'єктивну позицію з того питання, що ви зараз говорите. Для мене було абсолютною дикістю бачити, коли Верховній Раді під час закону про мобілізацію, про яку так довго казали наші військові, про його необхідність, про те, що старий закон не відповідає вимогам часу і потрібно його дійсно серйозним чином модернізувати. І коли виходить «Батьківщина» і саботує цей процес, а потім ще й представники «Батьківщини» в різних телеефірах цим хизуються, що вони не підтримали відповідно закон про мобілізацію, як, до речі, і партія Порошенка. Як на мене, це є абсолютно неприйнятна історія, яка має показати дійсно нашим людям, хто є хто, хто за збереження нашої держави, самостійності і незалежності, а хто виключно намагається гратися в політику і в здобуття електоральних балів. Звичайно, прямої, скажімо, кореляції між неголосуванням і за мобілізацію і колабораціонізмом немає, але як мінімум я з вами в чому погоджуюсь, що правоохоронці мали би точно, скажімо, замислитись, чому ці конкретні політики як на центральному, так і на регіональному рівнях не підтримують мобілізацію і публічно намагаються виходити з цією позицією, чим її в тому числі зривають, а це зараз є питаннями національної безпеки.
Пане Єгоре, пане Олексію, я що хочу сказати, мені дуже приємно було, що от в нашому прямому ефірі обговорили зараз дійсно гострі, непрості теми, що ви зуміли поспілкуватися між собою, знайти мову, поставити один одному питання. І це дуже класно і дуже радий, що в нас є така можливість і з задоволенням з кожним з вас зустрінемось наступного разу. Спасибі вам величезне. Єгор Чечеринда, військовослужбовець, будь ласка.
Дякую. Я єдине на завершення. Я хочу висловити слова підтримки пану Івану Федорову і взагалі очільництву новому Запорізької обласної адміністрації. Я Івана часто включав в ефіри на початку вторгнення, так, під час повномасштабної нашої війни.
Так.
І сподіваюся, що він там в Запоріжжі наведе порядок, і в тому числі, щоб ці ганебних фактів мародерства, фактично, цього корупції під час війни, коли люди комусь несуть якісь хабарі, представляючи місцеву владу, щоб, будучи в 60 кілометрах від лінії фронту, щоб ці факти нарешті закінчилися, і щоб там в Запоріжжі, це моє рідне місто, там поховані мої батьки, мама і тато. Мені дуже болить, щоб, не дай Бог, жодна нога до цього міста не ступила російського окупанта, і щоб Запоріжжя було звільнено аж до Бердянська, Мелітополя і до українського Криму. Дякую.
Ну, в компетентності Івана Федорова ми не сумніваємось ні на секунду. Пане Єгоре, дякую. Було дуже приємно поспілкуватися. Олексій Буряченко. Пане Олексію, як завжди радий був бачити, кандидат політичних наук, голова Міжнародної асоціації малих міст. До зустрічі.